Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі черговий випуск передачі «Ваш депутат». Протягом наступних 20 хвилин ми спілкуватимемося із депутатом Волинської обласної ради Сергієм Петровичем Іванюком.
Іванюк Сергій Петрович, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», член постійної комісії з питань охорони здоров'я людини. Народився 19 квітня 1974 року. Освіта вища. Працює лікарем-акушером Володимир-Волинської центральної районної лікарні.
Вітаю вас у студії телеканалу «Нова Волинь», Сергію Петровичу. І спершу давайте підіб'ємо підсумки вашої депутатської діяльності, ну, з моменту обрання.
Ну, з моменту обрання пройшов вже досить таки тривалий час. Діяльність, я вважаю, була досить плідною, на мій погляд. Практично брав в роботі у всіх сесіях, за винятком тих, де з поважних причин, певних обставин, як кажуть, життєвих, виробничих, був відсутній. Так само плідною вважаю робота і в депутатській постійній комісії з питань охорони здоров'я, де розглядаються досить суттєві і важливі питання, що стосуються медицини краю, Волинської області, лікувальних закладів як обласного підпорядкування, так і районних, так би мовити, місцевих лікувальних профілактичних закладів. Відповідно до депутатської своєї діяльності, так само розглядав певні депутатські звернення чи звернення громадян Волині до депутата. Певні рішення приймалися позитивні. На превеликий жаль, були і рішення, які на сьогоднішній день є в розгляді, не є позитивними поки що. Надіюсь, що ситуація почне змінюватись і ці теж, як кажуть, побажання людей будуть виконані. Що стосується депутатського фонду, він був використаний цілком і повністю у 2011 році. 99% даного фонду пішло людям на потреби, якраз які пов'язані з моєю, можливо, роботою. Це медицина, це надання допомоги на лікування, це малозабезпеченим родинам, на лікування дітей, на лікування інвалідів. Тобто там, де вкрай було, кажуть, непереливки з фінансами і потрібна була негайна допомога.
Що стосується депутатських запитів, так, вони розглядалися. Ну, найбільш суттєвий депутатський запит, який висвітлюється на сьогоднішній день в інтернеті, це що стосується ремонту доріг. На превеликий жаль,
От зараз ми, Сергій Петрович, я вас попрошу нашого режисера показати цей депутатський запит, і ви потім його прокоментуєте.
Запити та звернення депутата щодо ремонту автомобільної дороги місцевого значення Федорівка-Заріччя.
Ось такий депутатський запит ви виголошували на одній з сесій. Як відбувається його розгляд, чи є позитивне рішення?
суттєво позитивного рішення, що, як я згадував вже вище, поки що немає. Є відповідь чиновників виконавчої влади про те, що дану дорогу в тому об'ємі, якого просять люди, виконати неможливо з багатьох причин. Ну, деякі причини, на превеликий жаль, є трошки, знаєте, кумедними, смішними, що не там стоять стовпи електричні, не там стоять, кажуть, забори в людей, що їх треба переміщати і так далі, тоді можливо щось зробити. Хоча основна причина, я розумію прекрасно, що на сьогоднішній день не вистачає коштів. Я гадаю, що все ж таки ця ситуація зміниться і в певний час, найближче часом дана ситуація піде на користь і буде змінена в позитивну сторону. Адже дороги, які сьогодні є, на превеликий жаль, ну, так склались обставини, що вони є, ну, не зовсім в задовільному стані. А особливо зараз, коли, як кажуть, розтанув сніг, розтанули дороги. Всі прекрасно <clears throat> знають і бачать те, що є сьогодні. Коштів дійсно не вистачає, і це позитивно, це об'єктивна, не позитивна, а об'єктивна сторона, ну, яку потрібно вирішувати тим чи іншим шляхом, але все ж таки дороги зробити. Бачите, мені як лікарю приходиться проводити певні аналогії з людським організмом і станом держави. Дороги я вважаю кровоносними судинами. Якщо кровоносні судини працюють, функціонують, то відповідно органи і системи організму людського працюють досить нормально і прекрасно. Коли судини починають працювати не в тому ракурсі, відповідно починаються збої в організмі людини. Так само і дороги. Коли є дороги, то населені пункти живуть, процвітають і розвиваються. Коли втрачається ця можливість доїзду, переміщення, спілкування через оці негаразди, відповідно починаються і збої в населених пунктах. Тому це один з таких напрямків, який далі буде продовжуватись для того, щоб їх позитивно вирішувати.
<clears throat> Сергій Петрович, ви обраний по багатомандатному виборчому округу. Згідно з вашим фракційним розподілом, за яку територію ви відповідаєте? Район чи місто?
Згідно з фракційним розподілом, на мене, як мовити, покладені функції більше Володимир-Волинський район, місто Володимир-Волинський, і, відповідно, більше, як кажуть, проблем і турбот спрямовані на вирішення, як кажуть, цих завдань в Володимир-Волинському районі. І так само, якщо взяти достеменно, то більше звернень громадян іде якраз з Володимир-Волинського району.
Як ви з виборцями спілкуєтеся? Виїжджаєте на місця, чи десь приймаєте, чи на робочому місці?
Спілкування відбувається в різних ракурсах. Це і в лікувальній установі приходять люди, є телефонні дзвінки, їздимо, спілкуємося інколи, як кажуть, по мірі надходження можливостей і часу, також і на місця. На превеликий жаль, це не завжди вдається, тому що, знову ж таки, певні робочі моменти виникають, але це відбувається і це робиться.
І от, на вашу думку, які зараз нагальні проблеми саме вашого району, за які ви відповідаєте?
Проблем багато. Так само, як і так я ж кажу, проблем багато.
Ну, про дороги ви вже сказали.
Це і вони практично однакові, що в районі, що в одному, в іншому, що в області, що в цілому в державі. По роду своєї діяльності, так як я є лікар, то в основному до мене звертаються люди з допомогою в лікуванні, наданні допомоги на лікування, в сприянні лікуванні, в тій чи іншій лікувальній установі, що стосується області, що стосується взагалі, як кажуть, в нас в медицині четвертого рівня надання медичної допомоги, де в установах Києва. Це, як кажуть, на превеликий жаль чи на щастя, це в основному це, що є. Також ідуть звернення по певних критичних ситуаціях. Це, що стосується негараздів, які відбуваються в нас з тих чи інших технічних причин в оселях людей, мається на увазі пожежі, знову ж таки, сприяння наданню матеріальної допомоги на відновлення будинків. Ну і дороги, як кажуть, вже було. Ну і інші якісь такі певні побутові, як кажуть, питання, які приходиться вирішувати.
Ви членом постійної комісії обласної ради з питань здоров'я людини, з питань охорони здоров'я.
Питання охорони здоров'я.
І до вас запитання, що стосується якраз саме цієї галузі. Зараз відбувається реформування медичної галузі. От ваше ставлення і ваша позиція з цього питання.
Ставлення. Ну, на сьогоднішній день галузь охорони здоров'я, яка, ну, є, на мою думку, на моє переконання, на превеликий жаль, не задовільняє не лікарів, не, вірніше, будемо так говорити, не медпрацівників, не пацієнтів. Постійне недофінансування галузі робить свої негативні впливи, тому і люди, на превеликий жаль, так часто звертаються за допомогою щодо лікування. І вона, в принципі, по великому рахунку на часі. Галузь потребує реформи як ніколи і як ніхто. Як вона проводиться? Ну, є свої, кажуть, позитиви, є свої негативи. Це, ну, хто не робить, той не помиляється, можливо, я би так сказав. Але все ж таки щось почало робитися. Щодо реформування в загальному, так, саме основне, знову ж таки, якщо брати по великому рахунку, це перше, це швидкі медичні допомоги, їх модернізація, реформування і так далі. І знову ж таки, щоб забезпечити той рівень швидкості, так би мовити, надання медичної допомоги, знову ж таки впирається в дороги, тому що не завжди швидка медична допомога може об'єктивно швидко приїхати, тому що нема можливості їй приїхати через транспортне сполучення. Знову ж таки, є свої позитиви в плані розвитку швидкої медичної допомоги, що створюються додаткові пости, і це позитивно впливає на якість надання медичної допомоги. Що стосується лікувальних установ, ну, в якомусь мірі є позитив, в якомусь, знову ж таки, можливо, час покаже, час розсудить, де воно, як воно має бути і як іти, в якому напрямку навіть іти. Що стосується, так би мовити, ну, реорганізації до сімейної медицини, це важке питання, як практикуючого лікаря. Чому? Сімейна медицина має працювати, це безумовно. Це безумовно. І за лікарями первинної галузі якраз і є майбутнє. Це теж безумовно, і апріорі тут, по-моєму, вже ніхто не піддається сумніву. Наскільки доцільні фельдшерсько-акушерські пункти, знову ж таки, на сьогоднішній день вони доцільні, це правда. І загалом і нагалом їх закриття, ну, це не зовсім відповідає сьогоднішньому часу. Хоча, по великому рахунку, по деяких населених пунктах вони дійсно вже не виконують, можливо, тої ролі, яку на них покладено. Це теж не є секретом і, ну, не є новиною для когось, особливо для медичних працівників.
Далі, все ж таки лікар більш кваліфіковано надасть медичну допомогу і яка спрямує пацієнта туди, куди йому необхідно, і до тих вузьких спеціалістів, куди іменно треба. Відповідно, це здешевить навіть самі методи обстеження, тому що коли людина приходить самостійно і починає проходити всі обстеження, які треба і не треба, ну не завжди цілеспрямовано і правильно, так би мовити, це робиться. Далі, що стосується самої реформи. Реформа, як і будь-яка реформа, повинна бути, щоб покращити якість надання медичної допомоги. І тому, можливо, вивільнення коштів з того лікувального закладу і направлення його на закупівлю дороговартісної медичної апаратури, до закупівлю медикаментів, можливо, це правильно. Я ще раз кажу, по перших кроках судити дуже важко, і я би сказав навіть, можливо, не цілком правильно. Тому час покаже, час розставить крапки над «і», і ми побачимо, де ми помилилися, де ми були праві. Казати, що ми повністю цілком праві, ну це поки що ми забігаємо вперед.
Зрозуміло. Через постійну комісію проходить чимало цільових програм медичних. Це і туберкульоз, і волинькарти, і інші. Ви теж опрацьовували і опрацьовуєте ці програми. Де тут, можливо, вдалося, щось не вдалося, на вашу думку?
Програми в галузі охорони здоров'я є досить серйозні, досить суттєві і вони вкрай необхідні, я би так сказав. Я розумію, що лікар захищає, можливо, свої інтереси медичні, але тим не менше, якщо ми подивимося на ситуацію в охороні здоров'я, взагалі в ситуації з здоров'ям, яке сьогодні має населення, то дані програми дають можливість запобігти, попередити, допомогти в лікуванні. Що стосується програми по туберкульозу, це є прекрасна програма, вона приносить свої позитивні плоди, і сказати, що вона не потрібна, це абсолютно безглуздо. Я вдячний головному лікарю територіального медичного об'єднання проти туберкульозу пану Загорулько. Він прекрасний фахівець і дуже плідно працює в цій програмі і допомагає абсолютно всім населеним, кажуть, районним центрам, районним лікарням для того, щоб консультативно, як кажуть, навіть наданням певної допомоги в пересувному флюорографі і так далі. Що стосується програми онкології, теж вона дає свої позитивні сторони.
Це що стосує виявлення ранніх стадій раку. Знову ж таки, я вдячний головному лікарю пану Андрусенку, який теж безпосередньо і чітко працює. Я як особисто, як депутат, звертався до нього, і ми знайшли порозуміння. Якщо взяти місто Володимир-Волинськ район, працював пересувний мамограф, де дав свої позитивні сторони, було виявлено досить значна кількість патологій. Я не говорю, що це онко, а взагалі патології молочної залози і так далі, передракових станів, які вчасно проліковані, і, відповідно, це якість життя жінок пішло на користь.
Сергій Петрович, а як от зараз із репродуктивним здоров'ям?
Програма репродуктивного здоров'я, вона багатогранна, направлена на те, щоб попередити певні інфекційні захворювання, попередити, які передаються статевим шляхом, попередити небажані вагітності, щоб молоді сім'ї могли зрозуміти, що вагітність необхідно планувати, а не як вдалося, так вдалося і так далі, тому подібне. Також вона дає можливість сім'ям, яких є певні проблеми, мається на увазі щодо народження майбутньої дитини, провести обстеження і, відповідно, потім мати дітей. Ця програма працює дуже плідно. Знову ж таки, обласний центр планування сім'ї Поліщук Світлана Іванівна разом з громадською організацією «Любисток» досить активно на сьогоднішній день працюють у всій області. Мені, як депутату, приємно з ними співпрацювати. Це програма майбутнього і дійсно досить суттєва і серйозна. Особливо це стосується, бачите, більше патології, така, яка виникає, яка передається статевим шляхом. В цьому плані роз'яснювальна робота – це один з кроків до того, щоб їх було менше.
Народжуваність зростає в області?
Народжуваність, так, наша область на сьогоднішній день є одна з кращих областей щодо народжуваності. Ну, я можу позаздрити більше районам Любешівському, Камінь-Каширському, де вони далеко вже в плюсах, місто Луцьку, де він теж в плюсах. Ну, тим не менше, якщо взяти місто Володимир-Волинськ і Володимир-Волинський район, то теж є позитивна динаміка, яка ми виходимо до нуля і будемо наближатися до плюсового показника, щоб все ж таки смертність була нижчою від народжуваності. І дасть Бог, з часом це все відбудеться.
Сергію Петровичу, на жаль, час спливає, і у вас ну, хвилина є для того, щоб поділитися з виборцями своїми планами як депутат обласної ради.
Плани прості, як будь-якої людини, щоб життя української громади було достойно, щоб були створені належні умови в населених пунктах для проживання, для доїзду, щоб працювало транспортне сполучення, щоб запрацювала на повну потужність охорона здоров'я, яка фінансувалася на 100%, а навіть є побажання, якби вона і на 150%, то було взагалі прекрасно. Щоб люди мали доступ до будь-яких засобів інформації. Сьогодні постають питання щодо проводникового радіо, чи вірніше дротового радіо, щоб люди мали можливість скористатися і інтернетом в будь-якій точці населеного пункту нашої області. І це є позитиви, які мають майбутнє і можна про них говорити.
Дякую, Сергію Петровичу, за розмову. Нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні у студії телеканалу «Нова Волинь» ми спілкувалися із депутатом Волинської обласної ради Сергієм Іванюком. До побачення.